Шалом! Ми знаходимося в Гетсиманії, навпроти Єрусалима. Там угорі ми можемо бачити золотий купол, де за часів Господа Ісуса стояв храм. Навпроти золотого купола знаходиться золота брама, яка сьогодні зачинена. Вона є частиною виконання пророцтва про те, що нею пройшов Господь Ісус, Месія. Далі у нас є Кедронська долина, а в кінці Кедронської долини починається Гетсиманія, яка знаходиться біля підніжжя Оливної гори. Отже, коли наставав час збору врожаю, люди збирали всі оливки і спускалися до підніжжя гори. Ось чому є Оливна гора, а підніжжя Оливної гори називається Гетсиманія. І чому назва Гетсиманія? Тому що єврейською мовою гат означає прес, а шемен означає олія, олива, єлей. Отже, назва Гетсиманія насправді означає гат Шіманім, що перекладається як олійний прес. Усі оливки приносили до гату пресу, який був круглий. Їх клали посередині, і осел ходив по колу, розчавлюючи їх. І їх розтирали, поки вони не перетворювалися на пасту. Цю пасту клали в кошик, а потім цей кошик відносили до преса. Пресування відбувалося тричі. З одного боку клали кошики один на одного, їх могло бути від семи до десяти, складених один на одного. З іншого боку були три великі важелі. Тоді один із них відпускали, і відбувався тиск. Цей перший тиск давав першу олію, єлей, яка була найчистішою олією, ще темною, густою, але чистою. Перша олія, первісток, приношення першої частини всього врожаю, вшанування Бога понад усе.
Це була десятина. І ця перша олія була віднесена до храму Соломона. Ця олія використовувалася спеціально для помазання царів, священників і для менори з сімома світильниками, що була всередині храму. Щодня цю чисту олію потрібно було вливати у сім світильників, щоб менора ніколи не гасла. Перша олія. Потім інший важіль і більший тиск на кошики. І ця друга олія використовувалася для їжі, використовувалася для приготування мазі, якою іноді помазували людей. Друге пресування. І тоді ще один важіль, ще більший тиск. І цей тиск призводив до того, що з кошиків вичавлювали до останньої краплі олії. І ця остання олія, яка вже виходила не такою чистою, а також із деякими залишками кісточок та шкірки оливок, вона вже не була такою чистою, як перша олія. Тоді цю олію використовували для інших речей, для виготовлення парфумів, для виготовлення мила, яким люди милися. І головне, її використовували для запалювання лампад, світильників. Бо в той час не було лампочок, не було електрики, але були лампади. Олія поміщалася всередину лампади і запалювалася. Чому третя олія була для лампади? Тому що після третьої молитви Господь Ісус перетворився на світло світу.